У день теплого Олексія, чоловіка Божого, у селі Баїв Луцького району презентували приміщення, у якому в майбутньому планується створити музей бджільництва і села. На урочистому відкритті побував Петро Юровчик.
П'ять років тому Баївська сільська рада віддала в оренду приміщення колишнього будинку культури Волинському братству бджолярів "Ройовий стан", аби пасічники створили музей бджолярства. Протягом цих років бджолярі збирали експонати, зробили ремонт будівлі. Загалом на всі роботи витратили майже двадцять тисяч гривень, і це ще тільки початок.
Наша основна сьогодні мета – це запрезентувати, показати ту роботу, яку ми почали робити, для того, щоб люди, пасічники відгукнулися, побачивши все оце, і допомогли нам зі створенням експозиції. Оце наша основна мета. Тобто показати, спрезентувати і показати не тільки те, що пасічники можуть відкачувати мед, а вони ще й займаються громадською роботою.
Олександр Кононов із Рівненської області приїхав на свято із подарунком. Він привіз димар, яким користувався ще його дід.
Для заспокоєння бджіл. Вони працюють, коли пасічник працює з бджолами, в вулику то сюди кладуть порохно, підпалюють і де йде дим, і якщо, ну, димом це, бджоли заспокоюються, не нападають, вони собі спокійно, можна, пасічник може працювати.
Дуже задоволені виставкою меду і жителі села Баїв Луцького району.
Хай будуть такі виставки всякі. В селі цікаво. З такими ще дітьми прийти маленькими. Нема можливості, щоб доїхати де до міста.
Сьогодні створено чимало синтетичних препаратів, призначених для лікування різних хвороб. Проте вони мають чимало побічних ефектів, і сільські жителі не бажають їх вживати. Альтернативою є натуральні засоби, які впродовж багатьох століть застосовуються в народній медицині. Серед них помітно вирізняються продукти бджільництва – мед, маточне молоко, прополіс, воскова міль, квітковий пилок, підмор. Тож недарма у народі кажуть: мертві бджоли не гудуть, але лікують.
Бджілка, Божа комашка, вона дає користь навіть і після своєї смерті, тому що тіло мертвої бджілки має дуже лікувальний ефект. З нього люди роблять мазі, настойки, настоєчку на горілці, настой можна на воді, відвар води, можна робити, пити просто як чай.
За традицією випускати бджіл із зимівників потрібно саме на свято теплого Олексія. Пасічники дотрималися цього.
За зиму ну, дійшло дві сім'ї, то за мої причини, бо я сам винен в цьому, бо я, як то кажуть, не доглядів.
Як не глядіти бджолів, то вони їх не буде. Бджоли треба глядіти.
Презентація приміщення, у якому в майбутньому планується створити музей бджільництва, завершилася спільним фотографуванням пасічників і куштуванням кулішу.